Всім привіт! Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, який я веду для того, щоб у людей були зміни, трансформації, зцілення, розвіяння якихось ілюзій і відповідаю на основні питання, які також ви можете задавати в коментарях. Вітаю вас, я Анастасія Меджик, провідник, цілитель, наставник, вчитель, дуже багато ролей в мене, а головне – сертифікований інструктор методики Тета-Хілінг. І саме завдяки Тета-Хілінгу я розібралась, як все-таки працювати з травмами, змінювати своє мислення, змінювати своє життя. Я бачу, як це працює вже понад 4 роки. Тож, про що це відео? Основних запитів, з яким до мене звертаються особливо чоловіки. Зараз дуже багато чоловіків ведуть трансформації, я так цьому радію. Це дуже потужно, сміливо, чоловіки. Вам шана та повага. Пишаюсь, жінки, ну ви, як завжди, красотки. <laughs> Всім роздала комплімент. Так ось, тема сьогоднішнього відео про те, де ваші гроші. Ну, де вони? Ау, де ці гроші? Хочеться їх заробляти, хочеться їх заробляти по-інакшому. І знаєте, зараз уже цим насправді нікого не здивуєте. Ви ж теж бачите це відео, де всі кажуть: ой, все, стань доларовим мільйонером, прокачай свій денежний магніт. Де він в мене знаходиться, той денежний магніт? Ау, де той денежний магніт? Що з ним робити? Ну, цим насправді вже мало кого здивуєш. І в нас така ера дуже швидкої енергії, дуже багато різних пристроїв, досліджень, всього видумують, все роблять. Дуже офігенно і круті можливості заробляти гроші, навіть не виходячи з дому. Тому грошима вже насправді нікого не здивуєш. Але якістю, кількістю, підходом до грошей отут уже більш доросле питання. І насправді ми поговоримо в цьому відео про те, які гроші нової ери, як їх створювати і які ви можете допускати основні помилки, на що потрібно звернути увагу. Трошечки фінграмотності, відповідальності додамо в духовний контент. Книга, яку я раджу взагалі всім читати, яку я колись прочитала, вона супер тоненька, не займе багато вашого часу. Знову ж таки, тут закріплю. Найбагатша людина в Вавилоні. Просто про те, як ви можете почати диверсифікувати і якісь банальні речі розуміти, на що потрібно звертати вашу увагу. Так ось, гроші нового часу. Про що вони? По-перше, вже потрібно відходити від стереотипів, і я думаю, багато хто з вас бачить, що заробляти гроші на цьому виснаженні, втомлені, на горбу, працювати 24/7 – це вже нікому не цікаво, і навіть коли ви там намагаєтесь цим хвастатись, це нікого не вражає, тому що нові гроші, вони про легкість, нові гроші, вони про насолодження, про той самий кайф, old money style, оці всі костюмчики, да? Там і в гольфік поіграти, і кудись поїхати, хочеться уже оцієї розслабленості. Але як її досягти, звідки її взяти? По-перше, ми тут будемо говорити про роботу з генетикою, тому що генетика – це ваші предки і їх виграшні стратегії, як вони заробляли ці гроші. Якщо в вашій підсвідомості, в вашому ДНК є стратегія гроші заробляти на вигорання, на якомусь шаленому трудоголізмі, залежностях, то ви просто дублюєте, да, це є посттравматизація Тобто є перша травма, де це заклалося. А ретравматизація – це що? Це коли декорація, люди зміняться, але насправді ви відчуваєте ту саму першу травму і з тими ж причинами, відчуттями просто стикаєтеся, які були і у бабушки вашої 100 років назад. Нові гроші про легкість, але ніхто ж не пояснив, як створювати цю легкість. Легкість – це про великі об'єми. Це коли ви перестаєте навіть думати тільки там або зациклюватись тільки на фінансовій грамотності, тільки на підрахунках, тільки на диверсифікації. Це все добре, але нова ера грошей, вона вже не про це. Вона про енергообмін. Якщо ми будемо говорити про те, як створювати легкі гроші, це створювати великі об'єми. Да? Тобто, коли гроші, вони не від зарплати до зарплати, да? Не від одного календарю до іншого календарного дня, а коли вони можуть приходити з різних джерел, коли ви можете бути різносторонньою людиною і заробляти з абсолютно різних речей, коли люди хочуть вам їх просто принести і дати, заплатити, просто щоб побути в вашому полі, вас послухати і отримати якийсь корисний, цінний фідбек для себе. Також підзарядитися, да? Так, підзарядка. Але що для цього потрібно? Інструмент, навіть не інструмент, як це краще назвати? Те, на що вам потрібно направити фокус, це на пропускну здатність. Пропускна здатність – це якраз про те, зливаєте ви ваші гроші, чи ви дійсно вмієте приймати великі об'єми, чи у вас просто ось настільки вузько, що більше якоїсь суми ви не тягнете, вам страшно і так далі, і так далі. Пропускна здатність, вона часто як відбувається? Тобто, наприклад, ви плануєте собі, пишете в щоденничках самопрограмування, в маніфестаціях, загадуєте, дихаєте маткою на ті мільйони. Навіть якщо ці мільйони приходять, або там більше суми, ніж ви звикли, вони зливаються або на якісь поломки, зламався комп'ютер, машина, щось халепа сталося, і це вже не в задоволення, просто треба піти вирішувати питання, або їх хтось вкрав, або ви їх загубили, або злили на якісь непотрібні речі, а потім усвідомили, що, блін, а я-то навіть не прокайфував або не відчув цих грошей. Далі на пропускну здатність впливають ваші страхи, коли вам, типу, ви хочете, ви кажете, я хочу, я хочу, я готовий і 10, і 20, і 30 тисяч доларів заробляти, я можу, дивись, скільки в мене дипломів, дивись, скільки в мене корочок, але їх немає. Чому їх немає? Тому що насправді ваше тіло говорить правду, а <laughs> ваше его трошки прибрехує. І коли ви називаєте якусь суму, прям відслідковуйте, ваше тіло дійсно розслаблено, чи там плечі розправлені, чи ви можете отак от лайтово рухатись, чи ви зжаті такі, да хочу, да можу, да, але все тіло, воно просто в якихось больових відчуттях, напруженні і страху, що, Боже, якщо хтось дасть, то щас на мене там всі або накинуться, або щось зі мною зроблять. Це все йде з вашої підсвідомості. На вашу пропускну здатність впливають ті обмежуючі переконання, ті травми, які у вас були раніше. І скільки б ви не писали, скільки б ви не бажали, скільки б ви не хотіли, якщо ви не закриваєте травматичний корінь, ваша пропускна здатність більше якоїсь певної суми ви не зможете просто створити. І не тому, що ви дурні, не тому, що ви не знаєте як, і не тому, що ви пройшли курси, а там якась там корисна інформація. Просто ваш мозок може елементарно блокувати ці цифри, блокувати ці можливості. От згадайте, був у вас такий якийсь момент, коли ви такі, типу, я вроді все розумію, що ти кажеш, але водночас і не розумію, як це використати в своєму житті. Ось це блок. Ось це перший такий, знаєте, red flag того, що там треба дивитися, там якась ваша стінка, там, як кажуть, ваша якась стеля. По-друге, треба підрощувати нервову систему, тому що дітям грошей не дають. Діти не займаються сексом. Якщо ви досі перебуваєте, ваша нервова система, ви ведете себе як дитина, ви реагуєте як дитина, то вам не хочуть платити гроші, вас просто не сприймають всерйоз. Більше того, вам не довіряють. Там немає відповідальності, там немає сили впоратися з цими грошима. Гроші можна заробляти абсолютно на всьому, в різних сферах. Чим би ви не займалися. Ви можете просто бути художником, малювати картини, які хочуть купити всі. Ви можете бути викладачем йоги, але до вас хочуть потрапити на заняття всі. Да, ви можете бути трейдером і сидіти вдома, але не 24/7 в ваших ринках, а зайти саме в ту зділку, да, саме в той момент і вийти тоді, коли потрібно. Як це відбувається? Завдяки контакту з собою. Що обмежує ваші гроші? На що потрібно звернути увагу? Дефіцит, голод, відсутність контакту з собою. Про що це говорить? Дефіцит і голод – це ваш травматичний корінь, а контакт з собою – це коли у вас заблоковані відчуття. Вам потрібно розуміти, що всі ваші відчуття – це дуже сильний, знаєте, як якорьок. От там, пам'ятаєте цих риболовів, які ловлять рибу на гачок, дістають і такі: у, я виловив там величезну рибу. Так ось ваші відчуття – це той самий гачок. Чи вмієте ви завдяки вашому відчуттю закріпити якийсь стан, увійти в певне поле, опинитися в потрібному місці, прокомунікувати з людиною так, щоб вона вам відкрилася, щоб вона вам щось запропонувала, щоб вас побачили якийсь потенціал, який, може, ви там десь думали, що, блін, ну це легко, це елементарно, а для когось це, да, необхідна, потрібна інформація. І ось ці відчуття Це також про і ваші маніфестації, чи вмієте ви маніфестувати, створювати ці гроші. Ваші гроші легко дістати і створити, коли ви в дорослій позиції. Доросла позиція, боже, може вам воно надоїло про це чути, але ну давайте речі називати своїми іменами. Дорослі люди, вони не завжди зручні. Дорослі люди – це люди, які дуже добре знають, як їм подобається, як їм не подобається. І насправді відповідальність дорослого і дитини відрізняється. Для людей-дітей, які перебувають в дитячій позиції, відповідальність – це «Боже, як це зробити? Це так важко, воно нічого не виходить. А хто мені це розкаже, хто мені це покаже? Я боюсь, там дуже багато трусості. Чим відрізняються люди в дорослій відповідальній позиції? Їм легко, але їм легко чому? Згадайте балерин. Я колись вже проводила цей приклад, давайте це назвемо теорією балерини. Да? Згадайте цих танцівниць, які в цих пуантах літають як пір'їнки. І ти думаєш, Боже, як вона це робить? І така гнучка, це ж, напевно, така праця. Так, вона цю гнучкість напрацьовувала і робила так багато кроків, що їй вже легко. І так само доросла відповідальність – це коли ви зробили щось 2-3 рази, на четвертий, це реально для вас легко, це не визиває у вас напруження. Але у дорослих багато відповідальності, сміливості, хоробрості, віри в себе. І це ті чесноти, які вам потрібно розкривати, пропрацьовувати, але через роботу з вашими травмами в терапії. Гроші нового часу – це валюта, яка перебуває в формі енергії. Чим більше у вас енергії, тим більше ви грошей створюєте. Якість вашої енергії. Якщо у вас важка енергія, якщо ви пашете, вмираєте, боретесь, там думаєте, Боже, жалієтесь на весь світ, це важка енергія. А тут потрібно розуміти, з якого наміру, з якої точки ви йдете. Якщо ви йдете з дефіциту, ви завжди прийдете в дефіцит. Тобто ви будете створювати важкі гроші. Чи можна там важко створити великі? Да, можна. Але якою ціною? Щоб потім на ці гроші проплатити своє здоров'я? Щоб потім уже нікуди нічого не хотіти? Якщо ми говоримо про ізобілія, достаток, якщо ми говоримо про енергію грошей іншої якості, то ця легкість – це висока вібрація. Це коли у вас багато чистої енергії зі знаком плюс. Коли ви вмієте володіти своїми емоціями, коли ви знаєте чітко, чого ви хочете, ви вмієте бажати, у вас хочучка розвинута, коли ви не ведетесь на маніпуляції і коли ви взагалі, от не знаю, знаєте, там говорила навіть нещодавно своїй одній клієнтці, що є у тебе ось такі круті чесноти, і це потрібно просто визнати і прийняти, що навіть якщо викине тебе в одних трусах в іншу країну, ти створиш ці гроші, тому що це вже надбання генетики, це вже є твої сильні сторони. А часто ми можемо їх нівелювати і десь не помічати. І це ще вміння Розуміти свої сильні сторони, вміти ними користуватися – це те, що веде вас до грошей. І тоді, коли ви можете навіть ручку продати, да, за мільйон, коли ви можете з пустого з порожнього зробити класний творчий проект, бізнес і так далі. Але чому там багато вашої енергії? Чому вам так легко це робити? Тому що там багато проводимості, багато поточності. До речі, я вам раджу відео про потік, про енергію, про ідеї, тому що це те, що прямо пропорційно впливає на ваші гроші і на вашу пропускну здатність. Вміння комунікувати зі своїм вищим я, вміння з'єднуватися зі своїм родом, бачити сильні сторони рода, активувати їх в своєму ДНК. Це вміння з'єднуватися з вищими духовними наставниками з п'ятого плану і також з енергією творіння, з творцем. Тобто виходити на сьомий план, високі вібрації. Про це також є відео, вже купа класних відео, тому дивіться одне за одним, нотуйте собі, використовуйте в вашому житті. Тому гроші нового часу, валюта нового часу – це енергія. Спочатку ваш стан, а потім ваш благий стан, потім ваш починається достаток. Тільки так це працює. І я вам бажаю навчитися і піти сміливою тропою по цьому шляху і це робити. А для того, щоб вам було ще легше, я запрошую вас на навчання, де я навчаю працювати з травматикою і створювати цей високовібраційний стан, розуміти, як працює ваша енергія і направляти її в ваші гроші, в ваш достаток. А також в мене є особисте наставництво, ви можете приходити індивідуально працювати один на один зі мною. Буде виходити також аптечки, така новина для вас, тара-да-дам, тут фанфари, ви перші будете, кому я розкажу про те, що зараз готую для вас два офігенних проекти. Це медитації вам, практики на кожен день, які підвищують також вашу енергію, тому не пропустіть. Буду розказувати про це Інстаграм. Якщо ви ще не підписалися, ви підписалися на мій Інстаграм? Точно? Ану перевірте, ану ще раз гляньте. От якщо не підписалися, переходимо, підписуємося, дивимося сторіс, хайлайти. Дуже багато цікавих ефірів, щоб не пропустити цю новину і бути першими, і придбати собі ці медитації, які будуть у вас також на кожен день працювати з вашим мисленням, з вашою енергією. А якщо ви ще ніколи не медитували і такі думаєте, Настя, ну це так як у всіх медитації. Ні, не як у всіх. У мене трошки інші. Ви можете спробувати, знову ж таки закріпляю, безкоштовні медитації, які в мене є на YouTube. Пробуйте. Ну а я бажаю вам крутих трансформацій. Пишіть коментарі під цим відео. Давайте зробимо з вами енергообмін. Я буду вам дуже вдячна. Дуже люблю, коли ви даєте зворотній зв'язок, тому що це допомагає вам заземляти певну енергію і ловити свої інсайти, і комусь підсвічувати також інсайти, хто теж таки з цікавості йде в коментарі, знаходити свої відповіді. Діліться цим відео з тими людьми, кому це важливо почути. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Але важливіше, Коментарі. <laughs> Піднімаємо активність. І пишіть, будь ласка, в коментарях також, про що вам ще цікаво, які ваші думки. Будемо також комунікувати з вами в наступних відео. На цьому все. Якщо це було цікаво, використовуйте це, інтегруйте це в свій досвід. А я вас обіймаю. Бажаю вам класних трансформацій. До зустрічі в нових відео. Па-па!